Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася шістсот десята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там нічого не потребували. Бо як би голосно наші вороги не кричали про те, що ця війна надовго, тільки ми визначаємо, коли і де ми її завершимо. Тільки ми. І жодні ядерні загрози це не змінять. Чому я заговорила знову про ядерний чемоданчик, чи за ядерну кнопку, чи за ядерну гранату? Бо у Росії провели тренування завдання масованого ядерного удару, ну точніше репетицію відповіді на ядерний удар ядерним ударом. До тренування стратегічних ядерних сил залучили мобільну установку «Ярс», атомний підводний човен і два стратегічні ракетоносці. Під час неї, як стверджується, відбувалися пуски балістичних та крилатих ракет. Керував цим, звісно, сам ядерний терорист, і ніби все зрозуміло. Які питання? От тільки нагадайте мені, хтось погрожував Росії ядерною зброєю? Не пригадую. Ну, а поки вони там своїми ядерними іграшками граються, новий спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що готовий розглянути питання про продовження допомоги Україні, хоча раніше він голосував проти неї. Повідомляє про це агентство Bloomberg. Сам Майк Джонсон, я нагадаю, з Луїзіани, і він очолював юридичний захист Трампа під час імпічменту в Палаті представників. Ну і просив Верховний суд США скасувати результати президентських виборів дві тисячі двадцятого року. Ініціатива республіканців для України поставила йому найнижчу оцінку в плані підтримки України – F. Так, він голосував за ленд-ліз, але далі планомірно і палко підтримував скорочення допомоги Україні. Ну і нагадаю, що об'єднаний пакет допомоги для України та Ізраїлю зіткнувся з великими труднощами у Сенаті США і існує висока ймовірність, що республіканці його не схвалять. А от Росія. Росія продовжує отримувати комплектуючі для іскандерів та кінжалів з Європи та інших країн за допомогою фірм-посередників. Корпорація «Конструкторське бюро машинобудування», зокрема, одержує американські чіпи для ракет з Китаю. Інші компоненти для ракет бюро отримує з Європи. Наприклад, камери тепла та холоду імпортують з Польщі. Токарні верстати закуповують в Німеччині. І йдеться про це у розслідуванні латиського видання The Insider. При цьому російські військові втратили понад сто дев'ять одиниць техніки під Авдіївкою. Сталося це з десятого по двадцяте жовтня. Пише про це Інститут вивчення війни. І більшість російських втрат становлять передусім бойові броньовані машини, бронетранспортери, тобто бе те ери, та інші транспортні засоби. Як кажуть аналітики, якщо порахувати, то втрати російської техніки в районі Авдіївки перевищили їхні втрати під час невдалої переправи через Сіверський Донець у травні двадцять другого року і, ймовірно, перевищать втрати в районі Вугледара у період з листопада двадцять другого року по квітень двадцять третього року. Також це не остаточні цифри, вони ще можуть зростати, десь близько десятка машин наразі не включені до списку втрат через невідповідність їхнього зображення.
При цьому українські пілоти розпочали льотну підготовку на винищувачах еф шістнадцять. Як повідомив речник ве пе ес США, невелика кількість пілотів на початку поточного тижня розпочала підготовку основ експлуатації еф шістнадцять. Навчання відбуватимуться на базі військово-повітряних сил Аризони. І речник додав, що навчальна програма триватиме кілька місяців. Типовий курс підготовки на еф шістнадцять триває близько шести місяців. Однак, за словами посадовців ве пе ес США, українські пілоти найімовірніше матимуть коротшу програму з огляду, звісно, на потреби воювати вже зараз. І ще про втрати розкажу, тому що кількість наших громадян, загиблих в Ізраїлі, зросла до двадцяти одного. Ще одного українця вважають зниклим безвісти. Крім того, як повідомили у ем зе ес, троє українців загинули у секторі Гази, серед них двоє дітей. В анклаві також шість українців отримали поранення різного ступеня тяжкості, із них троє – це діти. І, за словами речника ем зе ес, їм наразі надають медичну допомогу. І тим часом із сектору Гази вже хочуть евакуюватися триста п'ятдесят сім українців. З ними підтримують зараз зв'язок українські дипломатичні установи. Утім, виїхати зараз неможливо, адже контрольно-пропускний пункт Рафах на кордоні сектору Гази та Єгипту нині не працює. За словами посадовців, виїхати не можуть не тільки українці, а й громадяни інших країн. І ем зе ес України спільно із партнерами працює зараз із причетними сторонами, аби отримати дозвіл на якнайшвидше вивезення людей. І, до речі, про евакуацію. У низці населених пунктів неподалік лінії фронту у Харківській області також оголосять примусову евакуацію сімей з дітьми. Мова йде про десять населених пунктів Куп'янської, Кіндрашівської та Курилівської громад Куп'янського району. За інформацією ОВА, зараз там перебуває двісті сімдесят п'ять дітей і також рекомендується евакуюватися родинам із дітьми з Борівської громади Ізюмського району, де зараз проживає також близько дев'яти тисяч людей, серед яких вісімсот сорок чотири дитини. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!